Про короля Рудя і Злотоволоску. Ну, а це, що вам розповім, було таки насправді. Було воно ще за тих добрих часів, коли, бачте, але не лякайтесь. Ну що ж, коли ж? Спитаєте ви. Ну, бачте, тоді, коли свинки ходили в черевичках, а жабки гуляли в чепчиках. Коли ослики по вулицях шпорами кресали, а зайчики самі на хортів сурмили. Ой, а було ж тоді добре дівчатам. Тоді пси їм посуд мили, коти витирали, гуси хату підмітали, риби шмаття прали, а раки його полоскали. Тоді кожна, склавши руки біля теплої печі, сиділа і не боялася, що не вийде заміж. Та нічого, дівчата, знову починають свинки носити черевички, а жабки ходити в чепчиках. І осли вже крешуть по вулицях шпорами. Настане й таке, що не треба вам буде посуд мити, хату мести, шмаття прати, будете тільки сидіти, і кожна вийде заміж, за кого душа забажає, як отой Злотоволоска. Та ну, а що ж там та Злотоволоска? Спитаєте ви. Ось про це я й хочу розказати. А ви якби мовчали, то й діло швидше б минало. Тож слухайте. В 77-й країні, за скляною горою, за дерев'яною скалою, за солом'яним стовпом жив собі багатий король, і була в нього дочка Злотоволоска, в якої коси сяяли, немов золоте сонце, а очі були, як синє небо, так що можна в них було поглянути, як у люстерко. Женихів у неї було по 10 на кожен палець, та за жодного не хотіла вона виходити. Сподобався б їй король Рудь, то батько за нього найшвидше й віддав би. Та що ж, король Рудь того й звався король Рудь, що в нього борода була, як полум'я руда. І як тільки було гляне на ту бороду Злотоволоска, так і отпадає у неї охота з ним шлюб брати. Даремно воркотів король Рудь коло неї, мов той голуб. Даремно батько її умовляв, що ж воно, мовляв, далі буде, коли за найбільшого багача й короля не хоче, та ще й за найбільшого красеня, ну, коли б не ота борода. Та Злотоволоска не хотіла ні за нього, ані за нікого іншого. От наостанку батько їй каже: «А вже ж ти, дочко моя, не постарієшся у моєму домі, бо й мене посоромила. За кого завгодно, а й ти мусиш. Оце й надумуйся, та й виходь, за кого сама схочеш. Ти ж бо знаєш, їх у тебе хоч греблю гати, і тобі, і мені щодень Божий спокою не дають».
Тоді Злотоволоску й просить батько, що, мовляв, хоч рік ще подівує, а тим часом подумає, за кого віддатись. От якось покликала вона до себе покоївку. «Розчеши мене», – каже. От покоївка чесала, чесала, а коли й вичесала, що? Та оте ж, що в косах живе. Гарній Злотоволосці зроду таке не траплялось, та й до віку вже не трапилось. Іншим разом була б вона зашарілася по самі вуха, а тепер їй щось на думку спало. Вона й каже: «Знаєш що, покоївко, про це нікому ані слова, як не хочеш лиха. Та вже коли це звірятко тут, воно ні в чому не повинне, то й будемо його доглядати». От вони й доглядали його нишком. А як виросло воно велике, зняли з нього шкурку, вичинили та й дали пошити черевичок. Злотоволоска й знову застерегла покоївку, щоб ані писнула про те нікому, хай там що. Тим часом і рік минув. Кличе батько дочку та й питається, за кого ж вона піде? Піду, тату, за того, хто вгадає, з чого оцей черевичок. Спершу нехай угадують самі королевичі, а як не вгадають, то нехай хоч і старці. Як вона схотіла, так усе й зробили. Угадували королі, вгадував і сам король Рудь, та так ніхто й не вгадав. Тоді сказав батько оголосити, що віддасть дочку хоч і за старця, аби тільки відгадав загадку. Угадували тоді всякі, з усього світу позбирані, та й нічого не вгадали. Коли ж король Рудь пометикував собі, то й здогадався, що йому робити. Наобіцяв він золоті гори покоївці, а та й розказала все. От за якийсь там час суне до королівського двору якийсь старець, хто зна яким візком запряженим однією ж капиною. Челядь хотіла його вигнати, мовляв, куди це такий голодранець до королівського двору. А старець і каже, що прийшов угадувати собі молоду, а забере її, то тоді собі й піде. Коли справді, глянув старець на той черевичок, та тільки й сказав: було, мовляв, воно на голові, то чом би йому й на нозі не бути? Злотоволоска зашарілася по самі вуха, ну його просити. Піде вона з ним, аби тільки він більш нічого не розказував. А батько їй: кого вибрала, того й будеш. Мусила вона одягатися в простеньку одежину. А як тільки взяли шлюб, посадив старець молоду на візок і в'ю, конячко, поки жива, а як здохнеш, друга буде. Та й поїхав собі з двору.
Люди збіглися дивитись на те диво, а Злотоволоска й очі собі затулила. От сунуть вони й сунуть, дотяглися на широкі луки. Аж там отара білих овець пасеться. Злотоволоска й питається: «Гей, чабане, чиї ці вівці?» «А чиї ж? Короля Рудя. Це ж найбагатший пан. А що вже добрий, то й у світі такого немає», каже чабан. «Ой, бідна я нещасна. Де ж мій розум був, що я за нього піти не схотіла?» Плаче вона. От сунуться вони й сунуться, дотяглися на широкі ниви. Аж там пасеться череда корів і ситих волів. Злотоволоска й питається: «Гей, чередниче, чия це худоба?» «А чия ж? Короля Рудя. Це ж найбагатший пан, а що вже добрий, о, то й у світі такого немає». «Ой, бідна я нещасна, де ж мій розум був, що я за нього піти не схотіла», зітхає вона. От сунуться вони й сунуться, дотяглися до далеких гір, аж там женуть на пасовище табун коней. Злотоволоска й питається: «Гей, пастуше, а чиї це коні?» «А чиї ж? Короля Рудя. Це ж найбагатший пан. А що вже добрий, то й на світі такого немає». «Ой, бідна я нещасна. Де ж мій розум був, що я за нього заміж не схотіла?» От минули вони гори і показалося велике місто. Злотоволоска знову питається: «А чиє це місто?» «Та ж короля Рудя», каже старець. «А хіба ти мене до нього везеш?» «А звісно, серденько, там під його замком моя хишка. Там ми й будемо з тобою жити, і добре нам буде. Я ходитиму на жебри, а ти на поденщину. Я принесу, що мені добрі люди дадуть, і ти дещо заробиш, та й матимемо собі щодня добру вечерю. Житимемо, як голубів пара на зеленій гілці. Чи не так, рибонько моя?» Злотоволоска залилася слізьми, що не могла й слова вимовити. А він собі й байдуже. Привіз її в хатку і весь скарб позносив. А рано будить її вдосвіта й загадує: «Оце ж я йду на жебри, а ти йди до замку. Там я тобі напитав роботу. Полотимеш на городі льон. Робота не важка. Тільки гляди, вкинь собі нишком у торбу трохи моркви та петрушки. Та не манішся, привчайся потроху до нашого ремесла. Ну, йди вже, я хату замкну. Ох, і юшка ж буде в нас на вечір, із морквою та петрушкою. Еге ж, буде, поки я прийду». Та й вирядив її. А сам замкнув хатку та пішов у місто, нібито на жебри. Що вона мала робити? Потяглась до того замку. Під брамою дожидали її інші поденниці.
Взяли її з собою та й пішли полоти на город. Ото полють та й говорять між собою, що молодий король Рудь буде, мабуть, женитися, бо й у дворі, і на городі, і в палатах загадано лад давати. Злотоволоска тільки все зітхала мовчки та все думала про те, що чоловік їй загадав. Далі взяла і укинула в торбу, щоб ніхто не бачив, кілька морквин і трохи петрушки. Та як стали вони увечері йти з роботи, на воротях став городник і заглядав до кожної в торбу, чи нікотра нічого не вкрала. Ні в кого нічого не знайшов, а в Злотоволоски знайшов моркву і петрушку. Як напався ж він на неї, лаяв, лаяв та ще й сказав, що за роботу не дасть їй нічого, а як не хоче вона піти до в'язниці, то ще мусить завтра відробити. Хоч не хоч, пообіцяла вона, що відробить. А дома ще й чоловік вилаяв її. Як же, мовляв, їм жити в світі, коли вона й тієї дещиці не змогла вкрасти? Де вже йому сподіватися від неї хоч ложки доброї юшки? Завтра, щоб перша була мені на роботі, каже наостанку, щоб я через тебе до в'язниці не пішов. З королем кепські жарти. Провинилась, то й спокутуй. Рано прийшла Злотоволоска у двір, а городник взяв її за руку, ніби жартома, та ану, ану, каже, чи оці тендітні пальчики й до діла такі меткі, як до чого іншого. І зняв її на посміх. Ти диви, вона ще й до чогось береться. Та чи ж такі руки до роботи? Їх хіба під скло. Коли саме йде тудою покоївка, він і сказав, щоб забрала Злотоволоску до покоїв набивати перини, а йому, щоб більше таких робітниць не посилали. Прибирає Злотоволоска в замкових покоях та й зітхає тяжко, що яка то там краса, і дома в батька такої не бачила. Аж тут покликали її, мовляв, шиють убрання для молодої, то мірятимуть на ту покоївку, що буде з усіх найкраще. От поставили їх у ряд. Мусила й вона ставати. І на тобі. Всі покоївки визнали її за найкращу. От і приміряли шлюбне вбрання до неї. Шили, гаптували золотом, пильно докладали рук, бо завтра ж королівській молодій у ньому танцювати. Пізно ввечері пустили Злотоволоску додому. А дома чоловік. І де це ти забарилася? І що це ти там робила? Що принесла? Як же не забаритись, коли не пускали? Як же й принести, коли нічого не дали? Аж плаче Злотоволоска.
Еге, оце так, буркотів старець. От то робітниця з тебе. А з чого ж нам жити, як другий день ти нічого до хати не приносиш? Коли як гляне, що вона така сумна і смутна, то зараз і пом'якшав та й каже їй: та вже не вдавайся в таку тугу, воно й жебракові часом щастя усміхнеться. От був я сьогодні у замку на кухні, а там пироги пекли на весілля, то й мені перепало. Тепер повечерюємо собі в смак. І справді виклав з торби пирогів повну тарілку. Сподобалися вони Злотоволосці, бо таких і дома не їла. Навіть спала тої ночі краще, бо чоловік трохи подобрішав. Але вранці він знову їй каже: «Сьогодні йди просто до замку на роботу. Я впросив, щоб узяли тебе на кухню. Розказав їм, яка ти моторна, зате мені дали наїдку ліпшого, що й тобі вчора смакував. Тобі там ще й не стільки перепаде, бо там до весілля ладнаються, ввечері вже й король Рудь там буде із своєю молодою. Тільки ж ти й не поїш усього сама. Ось тобі горня. Щоб ніхто не побачив, прив'яжи його під фартух та й принесеш і мені трохи страви. За це тобі ніхто не посміє нічого сказати. Тільки ж гляди, я вже давно теплого не їв, то не прийди додому без страви. Та й випхав її з хати, а сам пішов, нібито в місто на жебри. А Злотоволосці добре було у замку на кухні. Ніхто за неї краще не порадив, як і що на вечерю готувати. День минув, що вона й не зогледілась, а ввечері вже було у неї трохи юшки в горнятку під фартухом. І вже можна йти додому. Коли ж почали усі її вмовляти, щоб зосталася хоч подивитися на перший танець, не пустили її, втягли до великої світлиці, хоч біля дверей постояти. А в світлиці вже гостей гостей, саме починають перший танець. Тут поставали пани з паночками в пари, тільки молодий зостався чогось сам собі, і вже нема йому панночки до танцю. Та молодий не журився, схопив собі з-під дверей Злотоволоску та й закружляв її в таночку. Тут, як линеться юшка з горнятка, що в неї під фартухом, залила їй усю одежу. Вона трохи не згоріла з сорому, а гості вкрик: «Дивіться, дивіться, королева пара всю одежу собі залила!» Кинули гості танцювати та тільки зглядаються. За тим соромом Злотоволоска й не счулася, як покоївки віпхнули її до якоїсь кімнати та й стали скидати з неї просту вдяганку та вбирати в золоті шати, що ото на неї міряли і шили. Злотоволоска з дива тільки заїкалась, питаючи, що то буде. Але на те не зважали і так її убрали та причепурили, що стала вона, мов з неба зіронька.
Тут саме відчинилися двері, і увійшов сам король Рудь, та так щиро усміхається до неї, а далі підійшов та й каже: «Ну, моє серце, чи пізнаєш свого чоловіка з хижки? Бо я тебе пізнаю в простих і в королівських шатах». Тепер же вона здогадалась, звідки вітер віє, посварилася на нього пальчиком тієї ручки, якій загадував він полоти на городі, усміхнулася й подала йому руку. Король Рудь познайомив з усіма гостями свою милу дружиноньку, а їхню королеву. І грали весілля аж до світу. А далі вже все було добре. На той час, коли Злотоволощин батько прийшов їх одвідати, вона звикла вже до свого чоловіка і до його рудої бороди, котра до того ж таки трохи й почорніла. Боялася тепер Злотоволоска, тільки щоб та борода ніколи не посивіла.